Яблучка Слава по п'ятдесят п'ять. Ось такі Вільямс, які гарні, да? Оце так гарні яблука по шістдесят. Вільямс. Вперше такі бачу, прям одне в одне, червоні. Такі по п'ятдесят груші і диня мед по п'ятдесят гривень. З цієї сторони сорок, тридцять ось така сливка. Ну, це як продовження тієї точки, що напроти. Буряк двадцять п'ять і морква по тридцять. І вже далі тут посередині щось продають. А ну. А по чому?
сорок и тридцать.
сорок і тридцять. Дивіться, це своє.
Очень вкусная, девочки.
А зелень?
Зелень по десять.
По десять.
Да. Берите, дуже ароматная зелень.
Угу.
Вот я вам дам понюхать, я его воду не ставила, гляньте.
Бачу, бачу. Ой, як пахне, клас.
Ну, так це ж домашняя зелень.
Домашнє, от бачите, домашнє. А ви кажете, домашнє не продають. Оце домашнє.